Всім самий величезний привіт! Сьогодні в нас буде дегустація нових продуктів, новинок із магазину АТБ. Хочу сказати, що дуже багато цього разу буде в огляді. Можливо, для когось це не новинка, можливо, вже хтось купував, але я думаю, що багато кому буде цікаво та корисно подивитися цей огляд. Хочу дуже подякувати вам за вподобайки і за коментарі. Давайте, знаєте, з чого почнемо? Я тут такого понабирав цікавого, але як мені писали з минулих коментарів, спочатку пробуємо їжу, <laughs> яку можна поїсти, а потім солодке. Так ми сьогодні і зробимо. Бо минулий раз в мене був, можна сказати, олів'є, <laughs> але все закінчилось чудово. Ну що ж, давайте розпочнемо ось з цього асорті. Мене дуже привабила ціна в АТБ. Ціни будуть з'являтися в відео, коли я буду монтувати відео, і ціни будуть з'являтися. Мене дуже привабила оця ціна на оцю нарізку від Добров. Вона в іншому магазині, я бачив, 120 до 130 гривень вона дотягувала. Ну, поки акція в АТБ, можна було скористатися цією пропозицією і спробувати, що це таке. Набір м'ясний асорті. 100% м'ясна сировина з власних ферм, натуральні спеції та прянощі. Тут три види. Три види. Балик дарницький, брауншвейцька та папероні. В мене вже слюньки текуть, течуть. Я ще нічого не їв. Я думаю, дегустація буде мені <laughs> доречна. Так що, може, хтось теж захоче їсти, приготуйте собі чай. Я вже зготував собі чай, настоїться. І давайте разом вже будемо дегустувати і пробувати. Також залишайте свої коментарі, хто брав це вже, хто куштував, пробував. Також залишайте коментарі, чи вам сподобалось той чи інший продукт. Ну що, мабуть, мені треба ножиці взяти. Будемо різати і... Ну просто знімається. Чудово. Дякую за хорошу упаковку. А тут нема такого, що потягнути і відкрити. Ну, добре. Так, вагу я не сказав, вага 100, 180 грам. Здається, сказав я за вагу. Тоді ріжемо ось так. Ну що ж, давайте спробуємо. Я думаю, що воно буде дуже смачне.
Папероні. Склад: сировина м'ясна, 100% свинина. Знежилована. Вона дійсно така, знаєте, ну, дійсно, да, м'ясо, але зі спеціями. Зі спеціями і з перцем. О. Смачна. Ковбаса сирокопчена, брауншвейська. 100% яловичина, знежилована вищого сорту. Сало хребтове, свинина, знежилована. Пробуємо ось цю брауншвейську. Хоча я не люблю ковбаски, де йде сало. Взагалі з дитинства не знаю чому. От я їм, і я не відчуваю, що я їм ковбаску. Таке враження, що я їм шматочок сала. Ну, за те, що воно вищої якості, якість хороша. І дуже зручно, що тоненько все порізано. Це дуже мене тішить. Добре, і пробуємо з вами балик дарницький. Склад: свинина знежилована, нежирна, сіль кухонна, цукор. Все. Я думаю, цей баличок буде смачненький. Угу. Балик копчений взагалі супер. Ну, за рахунок цього, що я не люблю сало, я не можу сказати, що вона погана. Ні. Вона хороша. І ось ця, вона з такою якоюсь кислинкою, вона дійсно зі спеціями і відчувається дуже перець. Мені сподобався цей набір. А якщо він буде зі знижкою ще в інших магазинах, не тільки в АТБ, я обов'язково придбаю. Добре, залишайте коментарі за кожен продукт. Цікаво почитати не тільки мені, а й всім глядачам, хто заходить на канал, залишайте свої відгуки, тому що ми ділимось, да, з вами всілякими продуктами, якістю не тільки продуктів, які ми їмо, а й інших товарів для прання, ну і все решта таке. Я дуже довго дивився на цей сир, дуже довго. Я ходив, от тільки коли він з'явився в АТБ, ну, за шматочок 150 грам мені ну, тяжко було дати цю суму. Не пам'ятаю, суми будуть з'являтися, ціни будуть з'являтися на екрані.
Але все ж таки я вирішив взяти його також на дегустацію, спробувати. Я майже ніколи такі сири не купував з якимись добавками. Це карпатська легенда, фермерський з італійськими травами. Ось. Я дуже полюбляю сири, особливо сир смачний, чай чорний, міцний, і для мене це взагалі супер. Пробуємо з вами ось цей сирочок. Дегустація буде у мене з чаєм, по традиції. До речі, залишайте коментарі, з чим ви любите сир. Чай — це для мене все. Так, карпатська легенда, фермерський. Ріжемо. Тут на звороті склад. Кому цікаво, почитайте. Так, добре. Мені дуже-дуже цікаво, так як я ніколи цей сир не куштував, не пробував, я собі відріжу такий немалесенький шматочок, десь ось такий. І будемо з вами смакувати. Надзвичайно смачний, дуже мені сподобався. Це не через те, що я голодний. <laughs> Ні. Дуже смачний. Дійсно відчувається присмак такий. Але я хочу сказати, що ну, з Італії тут ніякі трави не привезли. Я думаю, що тут спеції якісь, а може й трави. Не знаю. Але знаєте що? Я бачив, що в магазині сир з лавандою. <laughs> Чай з лавандою я вже спробував. Але мені деколи нагадує лаванда, я так думаю. От знаєте, ми запалюємо свічку, да, з лавандою, аромадифузор з лавандою, там що ще, мило з лавандою, гель для душу. Як можна спробувати сир з лавандою, як ти будеш їсти, і він буде пахнути цією лавандою? От мені дуже цікаво, хто купував, теж залишайте свої коментарі. Дуже цікаво, але сир мені теж сподобався. Супер. Ну що ж, поки я п'ю чай, я купив ось такий сироп. Шипшина, м'ята та ехінацея. Це не новинка, він дуже-дуже давно в АТБ. Зараз просто починається такий сезон, знаєте, недобрий. Щоб ви не хворіли, пильнуйтесь, вдягайтесь, мабуть, навіть придбайте якісь вітаміни і починайте пити, щоб захистити свою імунну систему, щоб вона у вас була дуже-дуже міцна. Здорова родина, сироп шипшина, м'ята, ехінацея. Виготовлено з натуральної сировини. Цей рецепт сиропу поєднує в собі комплекс цілющих ягід і трав. Можна пити як, а можна пити і Додавати до чаю. Зараз я дам до чаю. Сироп нормалізує сон, надає сил та енергії. Дуже багато я про нього чув, я думаю, ви теж з ним знайомі. Просто показую його на відео, що я купив його. І також придбайте, поки він зараз зі знижкою, і давайте кожного разу собі приблизно хоча б там по 2 столові ложки, ну, до смаку у свій чайний напій. Я додам, мабуть, 2 ложки. Чай у мене не солодкий. Ось, і розмішаємо. Так, пакетик можна вже викинути, торбинку. І велике горнятко, і велика ложка. Так, ну що, давайте спробуємо смакоту. Так, це в мийку. Я хочу сказати, що навіть чай став дуже-дуже смачним. Пахне якимись травами. Пахне травами і медом. Шипшина, м'ята, ехінацея. За ваше здоров'я, щоб ви були здорові. Ну, а далі ми спробуємо з вами ось цю скумбрію. Я знаю, що багато хто на неї дивився, в мене в обзорах на відео теж я показував, коли вона по акції. Я хочу її спробувати. Я дуже полюбляю рибку в томатному соусі з чорним хлібчиком. Як смачно. Відкриваємо і пробуємо. Хто купував, кому вона сподобалась, не сподобалась, залишайте свої відгуки в коментарі. Скумбрія філе в томатному соусі 190 грам. Склад: скумбрія, вода питна, томатна паста, цукор, олія соняшникова, рафінована цибуля, сіль, борошно, перець духмяний, коріандр, гвоздика, лавровий лист. Торгова марка Боцман. Дякую виробнику, що є ключ, що не потрібно використовувати. Ось у мене ключ зламався, напевно, чи ні. Що не потрібно використовувати відкривашки, а просто отак зручно відкрити і все. Так, давайте оце все перекладемо в мисочку, щоб ми бачили, що тут таке. Так, це такий, мабуть, шматок скумбрії. Да, це шматочок скумбрії. І все. Дивно. Все пусто. Ось такі два шматочки. Один більший, другий менший. Ну це дійсно просто так відвести душу. Ну, зараз спробую. Ну, чесно, я не знаю. Я сподівався щось краще. А це просто такий шматочок. Ну добре, давайте я спробую. До речі, хтось писав за цю скумбрію, але вже стільки було коментарів на каналі, що я, чесно, і не пам'ятаю, чи добре, чи не добре.
На смак дуже добре. Ну, але, в принципі, як зазначено, риби не менше 114% на самій консерві. Ну, я скажу це одному так, да? Хочу сказати, що смачно. Смачно. Але б мені хотілося, щоб було більше шматочків. <laughs> Смачно, дійсно, дуже смачно. Потім оцю всю суміш вимакати, помакати чорним хлібчиком. Не виливати ж її. Мені дуже сподобалось. Дякую. І не відходимо, не розлітаємося. Дивіться, що я взяв. Я взяв лосось атлантичний у власному соку. Хтось писав, що це повний треш. Я хочу спробувати подивитися, що це за треш. Це Ріга, лосось атлантичний у власному соку. Вага 200 грам. Консерви рибні, стерилізований лосось. Атлантичний у власному соку. Продукт готовий до споживання. Так, і хто виробляє цей продукт? Давайте подивимось. Виготовляє, бачите, Латвія, але підприємство, яке приймає претензії від споживачів, його адреса АТБ Маркет. Мабуть, виготовляються для магазину АТБ. Це в нас така, бачите, картонка рекламна. Теж дуже, дуже виробнику це на руку, плюс. І дякуємо виробникам, які роблять ключ, де можна просто відкрити, не використовуючи ключ. Але я так відкриваю, тому що я боюсь хляпнути. Ось, тому до кінця не відкриваю. Так, ну що ж, давайте теж я положу все в тарілку і роздивимось добре. Бачив дуже багато олії. Олія і вода. Так, розділю на дві частинки. Сподіваюсь, вам все добре видно. Так, ну ось так всередині виглядає сама консерва. Видно, що подрібнений, але в самій упаковці він іде, бачите, такою формою, як сама консерва. Так, все. Ну що ж, не знаю, чи це лосось. Пахне щось мені не як лосось, чесно вам скажу. Може, так і лосось пахне. Але тут такий, він не подрібнений, він якимись кусочками йде, бачите? Кусочки просто відокремлюються, це все спресоване. Це все йде спресованим. Так, ну ось це червоне ще схоже на лосось, мабуть. Давайте спробуємо.
Чесно, це викинуті кошти. Насправді це кошти просто на вітер. Я не бачу тут смачного нічого. На вигляд воно таке, бачите, ну я спробував, і я більше пробувати не хочу, чесно. Більше пробувати я не хочу. Не знаю, що я зроблю. Мабуть, зроблю яйце з яйцем салат із майонезом. І так використаю ось цю штучку. Ну все, більше нічого хорошого я сказати. Хорошого тут взагалі я не бачу. Що я хочу сказати? Хочу сказати, попередити, що це все куплено за мої гроші в магазині АТБ. Це ніяка не реклама і не дезінформація. Можливо, комусь це подобається, але мої смакові рецептори сказали ні, ні в якому разі і ніколи. Хочу помити зуби. Секунду. І цей смак ніколи більше не згадувати. Знаєте що? Ми зараз з вами спробуємо кетчупи, які з'явились нещодавно в магазині АТБ від компанії, від фірми Приправка. Приправка випускає дуже хороші приправи, ну, на мій смак, я їх часто теж купую. І нещодавно випустила ось ці кетчупи. Може, хтось вже купував, там є ще багато різних видів. Я взяв ось такий з базиліком. Кетчуп мені дуже цікаво з оливками спробувати. І кетчуп чилі. Там ще дуже є з багато різними смаками. Ось, але я хочу сказати, <laughs> як я завжди кажу, кетчуп будемо їсти зимою. Зараз їжте вітаміни, зараз їжте томати. Поки ще вони не піднялись в ціні, вживайте томати, а кетчупи будемо їсти зимою. Давайте спробуємо, що ж це воно таке, що це за новинка. Так, давайте спробуємо спочатку ось цей чилі, яблучний оцет. Ну, кому цікаво, можна почитати склад. Вода питна, томатна паста, цукор білий, сироп, згущувач, крохмаль. Ну, як завжди, все у всіх кетчупах іде. Давайте спробуємо ось цей з чилі, анчо чилі. Так, я хочу зразу показати, який він на колір. Так, це анчо чилі у нас. Якщо він дійсно чилі. Такий насичений смак. І він дійсно чилі. От хто любить пекучий. Угу. До речі, густий. Ну, звісно, чому густий. Але мені дуже не сподобався. І на смак. Так, давайте другий спробуємо. Ось цей кетчуп з оливками. Я дуже полюбляю оливки, але мені подобаються оливки чорні. Чорні оливки з сирочком, це дуже-дуже смачно. Так.
По кольору майже такий самий. Майже такий самісінький. Ось так, щоб вам було видно. Пробуємо з оливками. Ну, дійсно віддає смак оливок. Хто знає, які оливки на смак зелені. До того ж, він дійсно з оливками. Якщо роздивитись, тут є подрібнені, бачите, шматочки такі малесенькі оливочок. Ну, цікаво. До такої ідеї я би ще не додумався. І пробуємо цей лагідний з базиліком. Так. Це вже трішки рідший. Це вже трішки рідший, бачу. Бачите, яка консистенція. Ну, це не означає, що якийсь поганий. Дуже смачний. Я вам скажу, що кетчуп взагалі зараз можна використовувати, ну, як до курки, да? Є дуже багато різних соусів. От я скажу, що от оцей от лагідний з базиліком можна використовувати навіть як соус. Мені він дуже сподобався, в принципі, всі смачні. Залишайте коментарі, хто куштував, хто пробував. Смачно, дійсно смачно. Вкусняшки. Без цього нікуди. Бачу я на поличках АТБ з'явилися ось такі вкусняхи. Ви знаєте, воно чомусь нагадує мені як Рафаело на малюнку. Зараз ми з вами спробуємо. Тут є кокосові 120 грам і зі смаком горіху 125 грам. Ось. Це ми вже йдемо до кінця. Ой, вони так, дивіться, як гарно запаковані. Ось так вони запаковані. Тут дві штучки отаких ось. Отакі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і вісім. 16 штучок в упаковці. На перший погляд вони дійсно схожі як Рафаело. Ну, але, звичайно, це не Рафаело. Взагалі я дуже полюбляю це все солодке. Це для мене. Мені можна на вечерю торт, на сніданок тістечка. Кокосова стружка, кремова начинка і вафельна кулька. Тут перекладу нема, здається, да? Майже зроблено як Рафаело, але в Рафаелі в серединці ще йде мигдаль.
Враховуючи, що зараз зі знижкою можна придбати, але по повній вартості я рахую, що дуже дорого. Це Польща. Люмарки. І давайте спробуємо ось цю з горіховою начинкою. А тут же, бачите, не кокосова стружка, а подрібнений арахіс. Ой, пахне так. Мені з горіхом краще сподобались. Надзвичайно класні з горіхом. Щось мені з кокосом не зайшли, а от з горіхом взагалі круто. Угу. Спробуйте. Також іде вафельна кулька. Всередині кремова начинка арахісова, горіхова. І це все зверху посипано горіхом. Дуже смачно. Ось ці мені супер, дуже сподобались. Помию зуби. Я вже наївся. І дивіться, що в мене є. Мабуть, ви звернули увагу. Я коли дивився, знімав відео до першого, четвертого, здається, жовтня, не пам'ятаю, я звернув на них увагу. Це в нас теж іде Польща. Цукерки. Там були з апельсиновою начинкою, і я взяв з вишневою. Желейні. Тут 190 грам. Цукерки желе зі смаком вишні, покриті шоколадною глазур'ю. А інші точно точнісінько, тільки зі смаком апельсину. Давайте спробуємо ось ці. Чесно кажучи, я не люблю, взагалі я не люблю цукерки желейні. Ось такі. Але моя цікавість, і, мабуть, я думаю, що цікаво також вам, що ж це воно таке, чи воно вартує своїх коштів. Ми подивимось з вами. Я це маю вам показати. До речі, вага 190 грам, приблизно як дві плитки шоколаду. Да? Плитка шоколаду в середньому йде 100 або 90 грам. Ось так вони виглядають, як дольки. Мацюпоньки такі долічки. Дійсно желе всередині.
І знаєте, що я вам скажу? Насправді, я не люблю, чому я не люблю такі цукерки, можливо, мені попадалися не з тим смаком. А ті цукерки дійсно смачні, можливо, за рахунок того, що вони не є приторно солодкі. Тому що які я купував до, один, другий раз, вони були дуже солодка сама, ну, сам шоколад солодкий, начинка всередині могла бути дуже солодка. І тому, мабуть, через те мені не сподобалось. Це дуже добре, що я взяв з вишнею, вони мають таку кислинку і не є такі, знаєте, приторно солодкі. Хто любить посмакувати таке, я скажу дійсно, ну, смачне. Ось я вже й наївся. <laughs> Залишайте свої коментарі, що вам сподобалось, що ви спробуєте купити з цього відео, що ви побачили. Дуже цікаво. І я вам хочу побажати, як все, самого найкращого, економних покупок. Міцного вам здоров'я і до зустрічі, тому що я вже йду знімати наступне відео. Всім пока!